Привіт, мої прекрасні раки! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас з вами Таро розклад. І ми дізнаємося, в яких енергіях пройде для вас місяць січень 2025 року. Так, ну що, хто зараз буде мене хейтити за 2025 рік? Так, ну що ж, мене звуть Валентина, і ми сьогодні будемо з вами дивитися на 4 колоди Таро. П'ята у нас колода – це Таро ангелів, і шоста просто підказка від ангелів. Тому розпочинаємо. Так, перша колода, і подивимося, тут випадає прям вам історія. Історія про те, що це два старших аркана, зірка і правосуддя. У нас тут якби дві карти справедливості, правосуддя і зірки говорять про те, що, можливо, час уже по бажанням своїм, по законам карми проявлятися, досягати того, чого ви хочете, мої люблі раки, раки, уже треба йти в свої мрії. Так, і що ж, будемо дивитися. У нас Ієрофант. Ієрофант, карта говорить про те, що, можливо, хтось буде починати свій новий шлях в навчанні у січні, можливо, хтось буде шукати якусь для себе нову інформацію, нові підказки, виходити з зони комфорту, дізнаватися чогось нового, а хтось із вас стане вчителем. Дозволить вийти із зони комфорту і почне розповідати людям якусь цікаву інформацію, ділитися знаннями, досягати чогось нового, виходити з зони комфорту, досягати нових вершин, показувати свої знання. До речі, по Ієрофанту взагалі люди, вони з легкістю заявляють про себе, просто ідіть і дійте, і дійте. Тут у нас рицарь. Угу. Мечів. Карта говорить про те, що рак час, можливо, десь відсіяти щось непотрібне, відпустити, відрізати, але не зливайте енергію, не намагайтеся комусь щось доказувати. Можливо, треба десь буде чогось підучитися, можливо, треба буде скласти якийсь бізнес-план, розпорядок, тобто, щоб це було для вас мотиваційно і конструктивно, щоб це давало вам можливості йти вперед, щоб це давало вам можливості прислухатися до себе і просто помаленьку, крок за кроком ви йдете до своєї мрії, ви щось робите, ви досягаєте, ви не боїтеся, так? Давайте ще одну карту. І тут у нас паж.
Паж жезлів. Карта говорить про те, що, можливо, ви дійсно будете починати цей шлях, і вам десь буде чогось не вистачати, якихось знань. Десь ви будете себе поводити трішечки як дитина, тому що ви ще не стоїте міцно так на ногах, але просто беріть все в свої руки. Вам достатньо буде вашої енергії для досягнень, вам достатньо буде вашої віри для впевненості досягнень. Вам всього буде достатньо. Просто беріть і робіть. Так, і ще одна карта з цієї колоди. І тут у нас четверочка пентаклів говорить про те, що, можливо, ті, хто з вас буде починати новий шлях, проявлення, або там купувати курси, навчання, будуть хвилюватися за фінанси. А вистачить мені фінансів чи не вистачить, а правильно я роблю чи неправильно. Вистачить. Не хвилюйтеся, не хвилюйтеся, завжди будуть якісь підказки. Завжди, дивіться, коли я чогось істинно хочу, я це отримаю. Тому що мені Всесвіт дасть для цього будь-які можливості. Всесвіт відкриє мені шляхи і дороги до здійснення моїх мрій. Просто беремо і діємо. Діємо. Так, і наступна колода. І дивимося, що тут скажуть нам карти. Так. А тут у нас четверочка мечів. Карта говорить про те, що, можливо, хтось із вас буде в такому... Це не підвищений, це не зависший стан, це просто стан я вмираю, я нічого не хочу робити, мені боляче, мені складно, Господи, ну вже хоч якось мені поможи. Да, раки, знаєте про що я? Тут, ною на полу умираю тут. Так, я стираю в просторі, я хочу жити, в мене все прекрасно, це я зараз <laughs> просто описую карту. І час уже це все змінювати, час братися за те, чого ви хочете насправді, вставати, вставати і починати щось міняти, шукати якусь інформацію, знаходити людей, тому що тут королева пентаклів. Можливо, час тобі вже стати цією королевою пентаклів, а ти валяєшся, катаєшся по полу, як та маленька дитина, у мене нічого не виходить, ми всі умремо. А треба, так, міняєш енергію, стаєш ізобільнішою, стаєш впевненішою, стаєш фінансово забезпеченою, знаходиш правильних людей в твоєму житті, знаходиш правильні підказки в твоєму житті, стаєш тією, ким ти хочеш бути. Так, якщо ти чоловік, можливо, ти зустрінеш королеву пентаклів, яка дасть тобі підказку, можливо, ти дізнаєшся для себе якоїсь цікавої інформації від королеви пентаклів, або це буде відносини, таке теж може бути, тобто зустріч з королевою пентаклів до відносин. Так, і тут у нас ще одна карта, і тут у нас вау, колесо фортуни! Ну що, комусь, мої прекрасні раки, в січні буде даватися можливість кардинально змінити ваше життя.
Але ж ви розумієте, що якщо я буду лежати на підлозі і просто кричати, а нічого не хочу, життя не поміняється. Життя змінюється, приходять можливості тільки до тих, хто щось робить, хто щось діє, хто вірить в себе, хто йде вперед і просто довіряє Всесвітові. І вам час це робити, вам час брати саме ці енергії в руки і йти вперед. І ще одна карта, сімерочка мечів. І відпустити все те, що є непотрібним, неактуальним, те, що завалює вас, те, що вам не дає енергії, те, що не дає вам можливості розвитку, те, що не дає вам можливості реалізації. Відпустити це, попрощатися з цим. Ці карти говорять саме про це. І дійсно вас чекатимуть переміни. Так, наступна колода. Подивимося, що буду чекати далі. Мої любі раки, вас обожнюю цю колоду, вона двостороння і вона завжди дає незвичайну інформацію. Так. І тут у нас рицар. Рицар Пентаклів. Карта говорить про те, що коли ви почнете дійсно щось робити, вам будуть даватися пропозиції. До вас будуть приходити люди, які будуть казати: ти знаєш, у нас є все, давай будемо робити. Будуть відкриватися можливості, буде швидше це рухатися. Тому що, дивіться, він на коні, він біжить, він летить, він скаче, він просто рушить стереотипи, в нього є бабки, він знає, чого він хоче. Поняли? Поняли? Так, а тут у нас король жезлів. Король жезлів говорить про те, що вже час просто брати удачу в свої руки. Просто потрібно йти в свої мрії, йти і досягати, проявлятися, кайфувати, веселитися. Знаєте, отримувати задоволення від життя. У жінок це може бути також, в кого немає відносин. Дівчатки, може бути зустріч кардинальна, класна, нова, з шикарним мужчиною. Король жезлів, боже, він такий сексуальний, да? Він може бути, ну, в принципі, вік в більшості це дорослі чоловіки, але можуть бути не тільки дорослі, прям такі, ну, я не говорю прям про діток 20-літніх, я говорю про те, що взагалі король жезлів, він знає, чого він хоче. Він такий, він стриманий, при цьому він дуже сильний, енергетичний, він такий, тебе до нього тягне, від нього прям пахне такою впевненістю, харизмою, сексуальністю, достатком і досяганням. Обожнюю таких чоловіків. Так, і ще буде одна карта. І тут у нас, а тут у нас король мечів. Король мечів. Давайте я просто так, як він відвернутий від вас, говорить карта про те, що, можливо, треба з кимось попрощатися вже в вашому житті, щось відпустити, десь на якісь ситуації подивитися зовсім по-іншому, активувати свої погляди на те, що не потрібно.
Прощатися, бути трошечки холодними, бути трошечки незацікавленими в тому, що не принесе вам можливостей. Да навіть якщо ви бачите, але просто король мечів, він твердо і рішуче обдумує будь-які свої ситуації, своє життя. Він знає, він не боїться, він каже, що він хоче. Можливо, буде зустріч з якоюсь людиною, з якою прийдеться розставити всі крапочки над «і» і розповісти, що так, а що не так. І якби це все по порядку, розумієте, про що я? Взагалі шикарні карти, ще одна карта. Ну, звісно, може ще бути зустріч з чоловіком або прощатися прийдеться з кимось, ну, тобто в когось будуть закінчуватися етап відносин. Але в більшості це історія саме не про це, а про те, що деколи треба відпустити те, що не потрібно. Так, і ще одна карта у нас десятка мечів. Карта говорить про те, що дивіться, ти ранений, але ти цілий. Тобто так, тобі було боляче, але вже час зняти ці обладунки і просто піти вперед. Тому що подивитися на карту, рицар, він живий, ця людина, вона жива, вона ціла, вона просто наблюдає за своїми... Його врятували, його просто одяг, його обладунки і дали йому новий шанс на нове життя. Відпускайте, відпускайте всяку ту херню, оці обезцінені думки там, де бляха. Я не така, в мене нічого не вийде, я погано виглядаю, я недостойна, я не цінна, дівчатки і мальчики. Ви всі цінні, просто проблема в нашій голові, в наших думках. Змінюйте ваші думки, і тоді буде змінюватися життя. Так, наступна колода, і що хочу сказати, ця колода. Тут рицарь мечів. Карта говорить про те, що прийдеться дійсно за щось боротися, щось відпускати, можливо, будуть якісь так баталії, з кимось буде навіть сварка, ситуація. Давайте краще все обдумувати. Звертайте увагу на енергію, не сплавляйте свою енергію на непотрібну тобі ситуацію. Відпускайте те, що є неактуальним, відпускайте те, що не цікаве, те, що є... Ну, бляха, знаєте, таке, типа, ні туди і ні сюди. Просто шліть це на хутор бабочки ловити, і все. Так, і ще буде декілька карт з цієї колоди. Маг! Вау! Вау, вау, вау! Це старший аркан. І маг говорить вам, любі раки, про те, що прийдеться Іти вперед, реалізовувати свої мрії і бажання, не боятися, взяти і піти, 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 просто йти і досягати, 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 тому що у мага все горить, і фінанси приходять, і енергія є, і все так по полочкам розкладено, він упевнений, успішний, досягатор. Ставайте таким, досягайте, не бійтеся міняти своє життя, міняти свої звички, йти в трансформацію. Ще одна десятка кубків. А ви будете не однією людиною на цьому шляху. У когось є ще підказка про те, що потрібно провести час з сім'єю, налагодити зв'язок з сім'єю, у когось може бути зачаття дітей, народження дітей, в когось будуть якісь класні події в сімейному колі, в когось будуть знайомства, відносини будуватися, робота в парі, сім'я буде завжди вас підтримувати, просто йдіть вперед. І ще одна карта з цієї колоди, це у нас рицар дисків. Якщо ви знову, у вас повторюється ця карта, тому що в іншій колоді це також рицар пентаклів, фінансова карта нових пропозицій, нових можливостей. Коли до вас прийшли і сказали, ти знаєш, у нас є оце, оце, давай. Так давайте. Давайте будемо пробувати. Не боятися. Пропозиції – це можливості. Можливості – це нові результати. Нові результати – це досягнення мрій і бажань. І давайте будемо пробувати це. Давайте. Давайте. Я з вами, я за. Так, друзі, і зараз ми переходимо до підказки від Таро Ангелів. Буде одна карта з цієї колоди. І потім ще будуть підказки від ангелів, від оракулів. Так, що тут хочу сказати вам карта? Карта шісточка чаш. Тут карта говорить про те, що є якісь пам'ятні ситуації в вашому минулому або з дитинства. Можливо, треба буде на них звертати увагу. Проблеми відносно дітей або ідеалізація минулого. Тобто, а в минулому було ось так-то, ось так-то. Тобто мандарини були смачніші, Новий рік був прекрасніший. Друзі, в минулому це створювали нам наші батьки. Давайте ми будемо тими, хто створює найкращі події нашого життя в минулому. Давайте створювати теперішнє. Минулого вже немає. І ми не можемо повернутися в минуле прямо тут і зараз, щоб його змінити. Ми можемо тільки створювати наше майбутнє, тому не зациклюємося, беремо тільки інформацію, знання, досвід, і йдемо вперед. Так, і що хочу сказати ангели напряму вам, яку дають інформацію. Тут у нас найкращі моменти. Починайте діяти. Зараз для цього саме найкращий момент. Прийшло натхнення, не тягніть час, тому що все для успіху вже є. Ви Досягнете всього того, чого ви хочете, тому що всі можливості на вашій стороні. І вас очікує позитивна можливість, класний, крутий результат. Тому вперед дійте. І, друзі мої прекрасні раки, хочу вам розповісти про те, що у мене також буде великий розклад на весь 2025 рік, тому для того, щоб не загубити мене, підпишіться або десь там збережіть це відео. І до нових зустрічей. З вами була я, Антонюк Валентина. Всім па-па!